Обмін культурою і традиціями. Бродівська Криниченька знайшла шанувальників українського народного фольклору у Стрижівському повіті, Республіка Польща. Більше розповість Наталія Кутняк.
Ще до завершення проекту «Спільне представлення туристичних, етнічних і культурних особливостей міста Броди і Стрижівського повіту на міжнародному туристичному рівні» він дав свої плоди. Обмін культурою і традиціями відбувся під час святкування повітового свята обжинків у Стрижові. На запрошення керівника культури і влади Стрижівського повіту зі своєю багатою фольклорною програмою виступив народний фольклорний ансамбль «Криниченька» з Бродівського районного народного дому.
Тій любові, що згасить не сила.
Dzień dobry панство! Радуємося спотканням на землі Польська. Сьогодні всі наші пісні ми даруємо вам від всієї душі і від всього серця і з великою любов'ю.
Свято урожаю – одне з найбільших для стрижівчан свят у році. Розпочалось воно службою Божою у костелі, а згодом перемістилося на сцену у селі Нєбеліц. Колоритний виступ Бродівської Криниченьки не залишив байдужим жодного присутнього на святі.
Ой, як вийду на вулицю, гарна собі біловиця, як пройдуся, як погляну, та на мене каже п'яне. Ой, так, ой, так, так, чоловік це козак, а він любить жінку оком і ще не абияк. Ой, так, ой, так, так.
Witam i pozdrawiam w imieniu Domu Kultury Sokół w Strzyżowie. Jesteśmy na dożynkach, święcie dorocznym dożynkowym w miejscowości Blizianka koło Strzyżowa. Jesteśmy po pierwszej części występu znakomitego zespołu z ukraińskiego miasta Brody, zespół Kryniczenka.
Вітаю усіх від дому «Сокол» в Стрижові. Ми є на щорічному святі обжинок у Стрижові. В першій частині свята виступив знаменитий колектив з Бродів «Криниченька».
Piękny występ, niezwykłe głosy, bardzo energetyczny występ zespołu
Дуже гарний виступ, незвичайні голоси, надзвичайно енергетичний виступ.
Cudowne, cudowne melodie, u nas bardzo rzadko spotykane, tym bardziej jest nam miło, że mogliśmy tutaj przy naszym polskim folklorze usłyszeć również folklor zachodniej Ukrainy. Bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
У порівнянні з місцевим фольклором наш західноукраїнський вражав своїм багатством, а також рівнем виконання. Зате стрижівчани вразили мистецтвом виготовлення вінків і композицій зі збіжжя. Своєю чергою бродівчани привезли до Стрижова мед з бродівських медозборів. Гармонійним доповненням до фольклору була експозиція художніх виробів, виготовлених у школі різьби Бродівського педагогічного коледжу.
Ну я глибоко переконаний, що і різьба, і випалювання, і гаптування, а по-українськи це вишиття, теж тут є, і у вас є свої таланти. Тож успіхів вам і побільше гарних свят, і многих благих лят.
Że jesteśmy pod wielkim wrażeniem naszych partnerów właśnie z miasta Brody. Proszę sobie wyobrazić, że college, który działa w tym mieście, uczy młodzież, która później trafia do szkół jako nauczyciele, uczy rzemiosła.
Хочу зауважити, що ми під великим враженням від наших партнерів з міста Броди. Прошу собі уявити, що коледж, який діє у місті Броди та готує молодь для роботи в школі, вчить ремесел.
U nas w Polsce niestety tego nie mamy. To rzemiosło, które prowadzi pan Ihor Oszurko, właściwie wszystkich talentów, bo i wspaniale śpiewa, i rzeźbi, to jest właśnie wypalanie motywów tradycyjnych i narodowych ukraińskich w drewnie, to jest haftowanie.
У нас в Польщі, на жаль, цього немає. Ті ремесла, які провадить Ігор Ошурко, навчає усіх талантів, співів, зокрема і різьби, а з древніх це вишиванка. Ми були на таких заняттях. Це не є на показ, вони щоденно в тім напрямку працюють.
Byliśmy, uczestniczyliśmy w tych zajęciach, to nie jest tak na pokaz.
Цього ми можемо навчитися і сердечно за це дякуємо.
Oni rzeczywiście na co dzień w tym kierunku pracują, tego od nich możemy się nauczyć i serdecznie im tego gratulujemy.
Не помилимось, сказавши, що цьогорічне свято урожаю стрижівчани і гості Стрижова запам'ятають надовго. Таким колоритним, піднесеним, високохудожнім зробив його виступ нашої Криниченьки.
Bardzo ładny występ. Ba bar bardzo mi się podoba. E, podobają pieśni ukraińskie. E, przepiękne są. E, szczególnie podobają mi się e, e, śpiewy na głosy, a u nich właśnie e, bardzo dużo jest takich e, pieśni, które po prostu
Дуже гарний виступ, дуже це мені подобається. Пісні українські особливо подобається спів на різні голоси, а в цьому колективі це дуже гарно виходить.
bardzo ładnie wychodzą te pieśni. Śpiewa moja kuzynka w tym zespole. Jesteśmy zainteresowani tym śpiewem, też przyjechaliśmy sto kilometrów, żeby obejrzeć występ i, i bardzo się cieszymy, że możemy oglądać na żywo.
Там співає наша козинка, і ми зацікавлені в тому співі. Тішуся, що ми можемо слухати це наживо.
Przepięknie, ja mówię tu do męża, że jest słowiki śpiewały tutaj te panie.
Як солов'ята співали ці пані. І той пан, що грав на баяні, теж був дуже гарний, дуже вдалий виступ.
Bardzo jesteśmy tak przepięknie. Grał też na guzikówce bodajże, bo tak zauważyłam też, bardzo ładnie. No udany występ, bardzo ładnie.
Палітра народних ремесел, звичаїв і традицій привезена до Стрижова учасниками бродівської делегації, яку очолила координатор проекту Світлана Кулієвич, якнайкраще презентувала наш край. Звичайно, це ще далеко не весь перелік, чим ми можемо представити себе в очах сусіднього європейського народу. У взаємному пізнанні один одного зацікавлені обидві сторони проекту, а інтеграція кращого досвіду лише полегшить взаєморозуміння між нашими народами.